Третє. Технічне обслуговування електропостачання і протипожежна безпека – сімдесят шість копійок з квадратного метру. Про неї взагалі буде окреме відео, але ви сплачуєте за те, чого немає у будинку. Але порахуємо. сімдесят шість копійок помножити на нашу площу виходить дев'ятнадцять тисяч сто дев'яносто гривень. Куди йдуть кошти, коли немає пожежної безпеки? Чи сто двадцять дев'ять вогнегасників, які щойно змінили, коштують такі шалені кошти? А за що сплачували до двадцять восьмого нуль третього двадцять п'ятого року? Система взагалі навіть не підключена до оповіщення. Ковпачки не зняті з датчиків, кнопка не працює. Ось подивіться самі ці фото. Четверте. Обслуговування димових та вентиляційних каналів – тридцять чотири копійки з квадратного метру. Помножити на нашу площу – вісім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Кожен місяць. Але у нас і взагалі не працює димовидалення. За що платимо? П'яте. Поточний ремонт конструктивних елементів – тринадцять копійок з квадратного метру. Це взагалі має бути в резервному фонді співвласників, а не в прибутку управителя. Шосте. Поливання дворів, клумб і газонів – двадцять шість копійок з квадратного метру. Помножити на площу шість тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень. А як щодо того, що прибудинкової території взагалі немає? Ось за такий стан з вас вимагають сплачувати кожен місяць. Сьоме. Прибирання і вивезення снігу – двадцять дев'ять копійок з квадратного метру. Помножити на площу – це виходить сім тисяч триста двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Хотілося б отримати повний звіт і побачити реальні витрати. Восьме. Освітлення місць загального користування – дев'яносто три копійки на квадратний метр. Помножити на площу – це виходить двадцять три тисячі чотириста вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Але ж не всі світильники працюють і не цілодобово, хоча ми платимо так, ніби все працює цілодобово. Тим паче, на світильниках стоять датчики руху, і реальні витрати не відповідають тим витратам, які з нас збирають. Ініціативна група вимагала встановити лічильники на зони ем зе ка, але Ліневич-сервіс відмовило. І зрозуміло чому, бо так вона втратить свій прибуток.